Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже сімсот вісімдесят п'ять днів. Російські війська вранці атакували безпілотниками об'єкти критичної інфраструктури Івано-Франківщини. Усі дрони збили сили П П О, повідомила про це очільниця О В А Світлана Онищук. Внаслідок падіння уламків виникли пожежі, травмованих, на щастя, немає. А вночі росіяни вдарили чотирма ракетами по Селидовому на Донеччині. Внаслідок удару загинула жінка, повідомили в міській військовій адміністрації. Також вночі Російська Федерація поцілила чотирма дронами по одному із сіл Мирівської громади на Дніпропетровщині, повідомили в О В А. Пошкоджені два будинки і авто, поранених немає. А вже вранці війська Росії атакували Дніпровський район. За попередніми даними, через ракетний удар постраждали двоє чоловіків. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Хлопців госпіталізували у стані середньої тяжкості. Також внаслідок ракетного удару виникло декілька займань. І, на жаль, у Чернігові кількість загиблих внаслідок вчорашнього ракетного удару зросла до вісімнадцяти. Ще сімдесят сім людей травмовані, зокрема чотири дитини, повідомили в міській військовій адміністрації.
На Куп'янському напрямку російські окупанти чотири рази атакували позиції українських військ в районах населеного пункту Новосергіївка Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили три атаки в районах населених пунктів Невське Луганської області та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять чотири атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Часів Яр, Новий Кліщіївка Донецької області, де російські окупанти за підтримки авіації намагались прорвати оборону українських військ. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили дев'ятнадцять атак в районах населених пунктів Семенівка, Новобахмутівка, Очеретине, Новокалинове, Яснобродівка, Нетайлове, Первомайське та Новоукраїнка Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Водяне, Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка, а також Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації двадцять три рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку окупанти за підтримки авіації п'ять разів атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області.
На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби російські загарбники здійснили три безуспішні атаки на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по складу боєприпасів та іншому важливому об'єкту противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали дев'ятсот десять російських загарбників, три танки, вісім бойових броньованих машин, тринадцять артилерійських систем, п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та п'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
А далі про зброю, яка наближає перемогу. Український безпілотник «Вампайр», який перелякані росіяни називають «Баба Яга», здатний нести п'ятнадцять кілограм вантажу на відстань до десяти кілометрів. Ці безпілотники, зокрема, мають і тепловізійні камери, тому можуть працювати і вночі. Майор Геннадій Саловін побував на випробуванні нових скидів для вампіра і фугасного та кумулятивного осколкових снарядів. Як вони показали себе на тестових скидах, дізнавайтеся у сюжеті «Армія ТВ».
Зараз перший виліт ми обдивимося, чи нема нікого там. А другий вже тестуємо Б К.
Відійдіть трохи, мабуть.
Да, да, треба одійти.
Бо він невідомо, як себе поведе.
Отаке буває теж в нашій роботі. Ми вже поверталися з однієї зйомки, дізналися, що е, пілоти Б П Л А проводять тут е, випробування на полігоні. І вирішили завітати до них. А тут виявляється, що ми не просто побачимо випробування, а ще й е, якимось чином взяли участь в цих випробуваннях.
На даний момент ми будемо тестувати Б К. Ми облітали полігон, щоб не виявилось там побратимів чи людей, звірів тощо. Зараз ми проведемо калібровку борта і протестуємо. Наразі є два типи боєприпасу, тобі ж повна С- Повний зв'язок е, по супутникам, калібрується положення борта, е, він ста- е, стає е, в різних ракурсах, в раз, в різних, е, да, е, в різних осях, тобто повністю е, в пространстві.
Магнітний компас.
Так, е, будь ласка, е, тут буде рухатись лінія, тримайте пульт.
Так.
І як, якщо да, ползунок зупиняється, ми використовуємо другу. Де?
Іде, іде.
І таке часто використовується на позиціях.
А скільки він важить, ви цього його крутите?
Він важить двадцять п'ять кілограмів. Це наразі безпілотний апарат «Вампір».
Вампайр.
Е, Те, що працює, дійсно працює, він літає. Е, Він літає як е, з подавленням, так і без подавлення. Е, Тобто потрібно відчувати борт. Е, Пілот, другий пілот – це одне єдине. Борт не буде літати, е, якщо в тебе не буде у пілота помічника, який він тобі підказує. Дуже часто є подавлення, дуже часто е, е, підміна координат.
Ти е, будуєш місію, вивчаєш орієнтири, оці всі нюанси, підготовка до місії, е, різні путі обходу. Е, Місія прокладається таким чином, щоб не бути на маршруті, щоб не втратити борт і максимально за- з- вразити ворога.
Готуємо е, тестове Б К. Тобто це є е, це фугасний осколок, е, то більш е, кумулятивний. Е, Ці е, два боєприпаси е, потрібні для ураження особового складу.
Угу.
Тобто пересування піхоти, е, ле- ле- легко бронирована техніка, це можуть бути автівки, звичайні автівки.
Угу.
Тобто броні вона нічого не зробить, а от е, обичним автівкам е, і про обидва, про осколки.
Це ви зараз про це говорите, не? Про обидва.
Для звичайної небронірованої техніки це буде фатально.
Угу.
Е, Так, е, ще ними можна відпрацювати по лег- е, мало е, перекритим е, бліндажам, щілинам, окопам тощо.
Тобто те, що встигли зробити, вони там нарити на передку, накрити гілками, да?
Та, накритися, щоб...
Так.
Та, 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 ми це все е, с- розбиваємо.
Угу.
Тобто, щоб вони не окопалися. Установка тут е, наразі дуже проста. Защолкнули, відрегулювали.
Б К стоїть.
От я знаю, що коли робили, ну, там перші боєприпаси для скидів з мавіків, це було дуже небезпечний момент. Установка, там, зліт.
Е, так, так. Ми не виключаємо е, велику вірогідність того, що може в будь-який момент Б К випасти.
Угу.
Е, тобто е, з заводом ми постійно контактуємо, е, вони роблять модернізацію. Була проведена наразі модернізація скидів, тут є предохранителі. Я вас попросю віддалитися від борту, я буду його розчіковувати.
Да, одна людина це робить. Це саперно-такелажні
Робить тільки одна людина.
Ага.
Будь ласка,
проходять.
Тобто навіть, навіть другий пілот все одно відходить.
На відстань, да, щось іде не так. Щось іде не так, втрачається одна бойова одиниця.
за машину.
Ну, це так, глобально.
Наразі ми сховалися за машинами, бо зараз борт вже з розчікованими боєготовими боєприпасами буде злітати.
Ну що, шановне панство, присядемо трохи ближче до землі. До цілі у нас наразі двісті п'ятдесят метрів. Бачимо ціль, куди потрібно відпрацювати. Точка. Умовно, особовий склад. Скид! Є розрив. Плюс-плюс. Регулюємо камеру. Знімаємо запобіжник. Другий скид.
Це дуже поярче.
Плюс. Повертаюсь додому.
Хлопці сказали, що скиди двох боєприпасів відбулися успішно. Зараз ідемо дивитися на місце, як вони розірвалися. До речі, Б К зараз немає, отже, можна зняти броніки. Ідемо. В навчальних цілях борт летав недалеко. До цілі від місця пуску було лише двісті п'ятдесят метрів, але тут, як бачимо, обрано таке місце, що земляні вали закривають його від місця запуску. Отже, навіть якщо утвориться якийсь великий уламок, випробувачів він не вразить.
Це був більш фугасний, тобто той, що подлінше. Його враження до двадцяти метрів, тобто от ми можемо наглядно показати осколки. Це осколки, які прошили. Е, те ж саме на цій композиції, так би мовити. Зайшло глибоко, тобто бронежилети вже не працюватимуть. Радіус ми бачимо самі.
який він роздає.
То аж, аж туди десь дістало. Тут я бачу, ну, метрів, метрів двадцять звідси, да?
Це була двадцять метрів, це її якби зона ураження. Це таке залишила малютка. Тобто він так само осколки, ну, ми бачимо, що він все-таки більш кумулятивний. Висновок, тестування успішне. Ці, це Б К буде вироблятись і буде працювати. Випробування абсолютно стопроцентно получилось, так сказати.
Наші військові мають потребу не лише в зброї, а й в облаштуванні своїх позицій та умов проживання. Так, Житомирська обласна військова адміністрація разом із підприємцями передали військовим будматеріали. Про це повідомив голова ОВА Віталій Бунечко на своїй сторінці у мережі Facebook. Далі цитата. Нещодавно в одного з підрозділів Збройних сил України виникла необхідність поновити покрівлю одного з приміщень. Цю потребу вдалося швидко задовільнити завдяки співпраці з приватними підприємцями. Сьогодні передали військовим сто двадцять метрів квадратних профільованого листа. Дякуємо засновникам та керівникам підприємства за небайдужість та активну позицію. Війна стає все гарячішою та запеклішою, тому ми маємо всіляко допомагати нашим військовим боронити нашу державу. Тільки разом ми зможемо перемогти ворога, йдеться в повідомленні. Днями для Зе Ес У передали автівку волонтери та представники Житомирської ОВА. Так, сімнадцятого квітня заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації з питань взаємодії з правоохоронними органами Олександр Федько долучився до передачі чергового позашляховика Toyota рав чотири з електронною лебідкою для використання поставлених завдань захисникам України. Про це повідомляється на сайті обласної військової адміністрації. Автівку вдалося придбати завдяки волонтерам з благодійного фонду «Покрова Пресвятої Богородиці», які вже тривалий час ефективно співпрацюють з Житомирською обласною військовою адміністрацією. Потреба в автомобілях для наших військових залишається дуже гострою, тому така допомога завжди необхідна та доречна. Транспорт пройшов технічне обслуговування та готовий допомагати бійцям боронити нашу державу. Далі цитата. «Впевнений, що цей автомобіль стане в пригоді під час виконання бойових завдань. Зараз кожен з нас має робити все можливе задля перемоги. Ми разом боремося за нашу країну, за свободу і незалежність. І разом ми обов'язково переможемо», підкреслив Олександр Федько.
Житомирщина долучилася до підтримки Харківщини. двадцять сім громад області відгукнулися, аби передати тридцять шість генераторів Харківщині, яку російська армія намагається лишити без світла. Про це сімнадцятого квітня повідомив начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко на своїй сторінці у мережі Facebook. За його словами, Житомирщина завжди приходить на допомогу іншим областям України, які найбільше потерпають від терористичних актів росіян під час цієї війни.
Житомирщина завжди стояла поруч з усіма регіонами, які потерпають від біди і від російської агресії. Сьогодні я хочу сказати, що ми розуміємо потребу, найбільшу потребу Харківщини – це електроенергія і генератори, які приїхали від двадцяти семи громад Житомирщини для Харківщини, тридцять шість генераторів і один надпотужний ще знаходиться в Житомирі, який буде передано Харківводоканалу від Житомира, міста Житомир. Це надзвичайно потрібно зараз для жителів Харківщини.
Хочу подякувати так дійсно голові Житомирської обласної військової адміністрації пану Віталію за ту фактично, тобто допомогу, яка нам надходить постійно із двадцять тобто другого року, да, і зараз. Ось коли нам зараз дуже важко, дійсно ми фактично вимушені тримати наш енергетичний фронт. І ось така фактично допомога, це великої потужності генератори для нашої саме критичної інфраструктури, для нас є вкрай необхідними наразі.
Майже чотири тонни медичних препаратів та лікарських засобів першої потреби на суму майже дванадцять мільйонів гривень зібрали волонтери гуманітарного хабу «Житомир». Вантаж із допомогою частинами передадуть лікарням прифронтових районів Сумщини. Більше розповість Іван Касивак.
Медикаменти для онкохворих, інсулін, противірусні, перев'язувальні та швейні матеріали для операцій тощо. Тонни допомоги для прифронтових міст Сумської області від гуманітарного хабу «Житомир». Вчора волонтери вирушили в дорогу, а напередодні нам вдалося з ними поспілкуватись.
До нас прийшло дуже багато звернень від лікарень та військових частин Сумської області, від військової адміністрації, від місцевих територіальних громад. І ми відгукнулись, можемо допомогти, можемо посприяти, і наші волонтери забезпечать всім необхідним.
Дороговартісні ліки зі Сполучених Штатів Америки допомагають закуповувати друзі, партнери та донори, розповів нам засновник хабу Донатис Піскун.
Передаємо дуже потрібні ліки для наших, для лікарень. Це і ліки і від псоріазу, і інсулін. Ми робимо акцент на тому, щоб забезпечити і медичні заклади професійними медикаментами, які потребують там рецептів, ще там догляду лікаря.
І також ми забезпечуємо вітамінними комплексами та мінералами наших і військових, тому що вони це потребують, і внутрішньопереміщених осіб.
За словами пана Піскуна, всіх об'єднує одна ціль, в тому числі і Ліану Бур, волонтерку та прес-секретарку гуманітарного хабу. Дівчина родом з Шостки, там залишились її рідні. Вона знає про все, що відбувається.
Про Сумщину чомусь так сильно не ведуть розголос, яка важка ситуація наразі, що там переповнені лікарні. Тому ми, в принципі, зібрались, бо ми маємо змогу. Гуманітарний хаб, він повністю забезпечує Житомирську область медикаментами. Ми можемо поділитися цією допомогою Сумщину, яка зараз дуже потребує цього.
Волонтери планують відвідати дванадцять лікарень та два благодійних фонди у Конотопі, Шостці, Сумах, аби допомогти їм медикаментами.
Також хочемо заїхати по можливості, чому кажуть, що наша поїздка може трошки розтягнутися, хочемо заїхати в села. Ми такі сформували коробки з певною загальною допомогою. Якщо в селах ще проживають якісь люди, ми хочемо передати теж туди медикаменти, бо наразі така ситуація, що там не працюють ні магазини з продуктами, ні з гігієною, ні з медикаментами. А там ми розуміємо, що там проживають літні люди, які точно звідти нікуди не їдуть, а вони якраз найбільше потребують цих медикаментів.
Гуманітарний хаб «Житомир» функціонує з березня дві тисячі двадцять другого, і це не перша їхня допомога, каже Донатис.
Ми забезпечуємо військових Житомирщини безпілотними літальними апаратами, дронами, позашляховиками, пікапами, військовими вантажівками, системами скидуванням, слухайте, турнікетами, всім, чим можемо, всім допомагаємо.
За два роки волонтерів стає менше, всі звикають, проте війна триває, каже Ліана.
Ми з кожним місяцем все більше і більше допомагаємо. Ми зосереджені на тому, що ми шукаємо партнерів, донорів, друзів, які можуть нам допомогти. І, на жаль, не справляємося з цим великим цим об'ємом допомоги, який, слава Богу, нам надходить. Тому так, ми потребуємо волонтерів, були б дуже вдячні, якщо хтось хоче нам допомогти зробити Житомирщину ще кращою, ще сильнішою, то ми завжди раді бачити в цих стінах. Якщо у вас немає змоги волонтерити, дуже круто, якщо ви можете хоча б чимось допомогти, бо мені здається, що у кожної людини є речі, які ми вже не вдягаємо, або там постільна білизна, вона може бути із диркою, це не проблема, ми там зашиємо, там постираємо, але вона дуже насправді потрібна внутрішньо переміщеним особам.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко, у центрі подій С Т В.
Стійкість молоді, стійкість нації. З такою назвою у Житомирі відбувся захід на підтримку ментального здоров'я. Про що говорили, знає Іванка Сивак.
Руханка, протимінна небезпека, каністерапія, самооборона, стрільба лазером та лекція. сімнадцятого квітня у Житомирі відбувся захід на підтримку ментального здоров'я під назвою «Стійкість молоді. Сила нації», де на різних локаціях студенти опановували нові навички.
Він покликаний на те, щоб познайомити нашу молодь з програмою дружини президента Олени Зеленської «Ти як?». Ми про неї вже багато говоримо і, повірте, дуже багато робимо на цю тему. Зараз дійшла черга до молоді навчитися їх плекати свою стійкість, навчитися долати будь-які перешкоди, які будуть на їхньому шляху, тому що ну, насправді сьогодні нам всім це, всім це необхідно, а молодь найбільше, напевно, повинна знати про те, як собі допомогти в разі чого. Хотіли цей раз зробити його на природі, на вулиці, в гідропарку, але ми бачимо, що погода нам завадила, тому сьогодні ми в закладі спортивного типу «Авангард», а наступного разу дуже сподіваюся, що ми не, не будемо довго тягнути час і проведемо його на природі все-таки, бо мені здається, що природа також допомагає бути стійкими нам всім, а молоді особливо.
Ми будемо привертати все ж таки їх увагу на їх ментальному здоров'ї, тому що фізичне і ментальне здоров'я дуже пов'язані, і нам важливо, щоб вони починали піклуватися сьогодні, брали на себе відповідальність за свій внутрішній стан, розуміли, що це таке. Сьогодні вони також будуть проходити анкетування, оцінку свого внутрішнього стану, потім на завершення в них буде, що їм тримає сили, і вони всі зазначать, що їх сьогодні тримає, чому вони, що є їхнім ресурсом і покращує їхнє ментальне здоров'я.
Також на локаціях ми поспілкувалися з учасниками заходів, які поділилися знаннями про ментальне здоров'я та порадами, як його покращити.
Багато хто із підлітків сучасних має проблеми з ментальним здоров'ям і через війну, через якісь свої проблеми. І про це не треба мовчати, про це треба говорити, балакати, звертатися і до психолога, і так далі.
Це дуже важливо, особливо під час війни, адже зараз багато хто впадає в депресії та різні психічні травми, тому я рекомендую частіше відвідувати психолога, а також займатися фізичними вправами, адже це розгружує мозок.
Загалом нас в інституті навчають, як можна заспокоюватися в стресових ситуаціях, там прийом метелика ось так тримати, заспокоювати саму себе в стресових ситуаціях. Але в основному я використовую вдох, видох, ось так. Я сто відсотків візьму від цього якусь користь, можливо, воно в майбутньому пригодиться, хоча надіюсь, що ні, але все ж таки все можливо.
Це важлива складова людини. Вона має бути ментально здорова для того, щоб берегти себе і заспокоїти навколишніх. Можна багато застосовувати тематик, як квадрат психологічний, можна використовувати різні, до прикладу, відволікати себе від стресової ситуації, шукати різні кольори.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
У Житомирі на базі ліцею номер двадцять вісім провели стратегічну сесію під назвою «Цифровізація освітньої галузі Житомира». Участь у заході взяли понад двісті представників освіти Житомирської міської територіальної громади. Про це повідомляє Департамент освіти на своїй сторінці у мережі Facebook. Робота стратегічної сесії складалася з теоретичної частини, де запрошені спікери Іван Волков, Алеманта Опольська та Олег Водяний розповіли про центральну базу даних та систему айком, можливості штучного інтелекту, використання платформ Е Д Д і усіма учасниками освітнього процесу було створено обговорення. Досвід цифровізації освітніх процесів у закладі вищої освіти і в науковому ліцеї представив Віктор Рудницький, директор наукового ліцею Ж Д У імені Івана Франка. А під час практичної частини керівник ліцеїв оглянули виставку інноваційних технологій, поспілкувалися у форматі питання-відповідь та обмінялися загальними враженнями. В Житомирській територіальній громаді статистика усиновлення показує зростання кількості усиновлених дітей. Понад дев'яносто п'ять відсотків дітей вже влаштовані до сімейних умов. Про це повідомила начальниця служби у справах дітей Житомирської міської ради Ольга Бібла. І далі вона розповість деталі.
Якщо аналізувати статистику усиновлення в нашій територіальній громаді, то ми бачимо, що зросла кількість усиновлених дітей одним із подружжя. У нас тридцять таких подружніх пар усиновили дитину від першого шлюбу. Усиновлення дітей із закладів інституційного догляду та виховання дітей, які розташовуються на території міста Житомира, це будинок дитини, це сонячний дім, двадцять сім дітей усиновлено, і з нашого первинного обліку було усиновлено чотири дитини. Ну, якщо порівняти з показниками попередніх років, то ця цифра дещо змін, ну, зменшилась, але це пов'язано не з тим, що наші містяни не хочуть усиновлювати, пов'язано з тим, що у нас у двадцять третьому році на облік виходили сімейні групи, це дітки по п'ять дітей, по сім дітей. Да, ну, наразі ми не маємо таких сімей-усиновлювачів, які б змогли б таку кількість дітей усиновити. У більшості на сімдесят п'ять дітей на обліку з усиновлення це діти є підліткового віку. Е, да, але наразі е, збільшується відсоток усиновлення дітей е, від п'яти до дванадцяти років. Це теж гарний е, показник. Якщо аналізувати про облік е, усиновлювачів, то за двадцять другий — двадцять третій рік ця цифра зросла. На, е, наразі у нас е, <clears throat> сімнадцять сімей перебуває на обліку з усиновлення і п'ять чекають черги по навчанню. Тобто такого ще у нас, ну, за скільки я працюю, вісім років ще ніколи не було. Бажаючі є, да. Відпрацьовуємо з усиновлювачами саме ті моменти, що усиновлення потребують не новонароджені, не лише новонароджені дітки, але потребують усиновлення і діти більш старшого віку.
Наступне – розвиток сімейних форм виховання. Наразі у нас функціонує десять дитячих будинків сімейного типу. Один із дитячих будинків сімейного типу переїхав із Херсонщини і в двадцять третьому році виявили бажання залишити в нас, залишитись в нашій територіальній громаді. Вже оформлені всі необхідні документи, сім'я буде скоро забезпечена житлом, ми маємо таку надію завдяки спільному проекту з Естонією, і поповнена новими вихованцями. Кількість дітей в дитячих будинках сімейного типу шістдесят п'ять. У нас є тринадцять прийомних сімей, дві теж є внутрішньо переміщеними. Кількість дітей двадцять. Кількість сімей опікунів-піклувальників двісті чотири.
І вчора в передмісті Житомира внаслідок Д Т П було травмовано водія легковика. Поліція нині з'ясовує обставини. Автотроща сталася сімнадцятого квітня близько третьої години дня на сто вісімдесят шостому кілометрі автодороги Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський поблизу селища Гуйва. Попередньо відбулося зіткнення легковика «Крайсер» під керуванням п'ятдесятитрьохрічного жителя Чуднівської громади та автомобіля «Шкода», за кермом якого перебував п'ятдесятиоднорічний житель Новогуйвинської громади. Внаслідок Д Т П отримав травми водій автомобіля «Шкода», його було доставлено до лікувального закладу. Нині триває з'ясування всіх причин та обставин події, і поліцейські наголошують і закликають вас бути уважними та обережними за кермом, дотримуватися швидкісного режиму та безпечної дистанції, не здійснювати ризикових маневрів, адже це може коштувати вам життя. І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. Не ігноруйте тривоги, адже ми бачимо, ворог не зупиняється у своєму терорі, але пам'ятайте, разом обов'язково встоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У п'ятницю дев'ятнадцятого квітня температура максимальна вдень плюс дев'ять, вночі плюс шість, вологість повітря дев'яносто три відсотки, вітер західний три і один метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно та йтиме дрібний дощ.